Ось із такого прикладу до ми ніколи не зможемо зробити ось такий приклад після. І коли ми маємо таке до, або такі аналоги, ми можемо лише трішки підкреслювати цей об'єм, щоб не було зморшок, щоб губи виглядали наповненими і лише трішки їх збільшувати. Але фізично змінити форму, ось таку, як вони бажають, неможливо.
А чи додасть ботокс в зморщички в ці навколо губ також ефекту вивернутості?
Трішки так, але якщо м'яз дуже активний, нам треба ввести активну дозу ботулінотоксину. Якщо ми вводимо в періоральну зону ботокс забагато, то нашим пацієнтам круговий м'яз рота не буде нормально навіть чіпляти чашку і буде дуже незручно пити.
Забагато. Угу.
Це правда. Вони не можуть пити чай та каву, і це не смішно, це правда.
І навіть трубочку використовувати
Ну, не можуть, вона <laughs> не зжимається. А потім вони кажуть про те, що лікарі їх лишили професійної діяльності та заробітку. Я хотіла відкриті губи, а тепер я не можу працювати.